Я знову це зробив, друзі. Я був занадто необережним і випадково знову провалився у цю кролячу нору ностальгії та її тенети. І, на жаль, у мене немає іншого вибору, окрім як затягнути туди і вас. Та, на щастя, все не так вже й страшно. Серед побочок лише теплі відчуття та приємні спогади про часи, які вже не повернути. Сьогодні ми вирушаємо у подорож на початок нульових, у час, коли телебачення дарувало нам неймовірні передачі та шоу, які буквально змушували триматись нас за край вашого дивану. Ми поговоримо про тварини з божевільними здібностями, про гіпотетичні битви між топ-хижаками природи та про справжню війну роботів. Сьогодні ми згадаємо такі легендарні шоу, як «Хіт-парад дикої природи», «Бої чудовиськ» та війни роботів. Тому натискайте лайки чи дізлайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше, і не забувайте пристебнутись, бо ми вирушаємо стежиною спогадів до золотого віку телебачення. Тож почну сьогодні з чогось зеленого і неймовірно дивного, з програми, яка водночас вчила нас про світ природи та при цьому була наче якимось атракціоном з парку розваг. Розказуйте, хто пам'ятає The Most Extreme. Або ж, як у нас його називали, хіт-парад дикої природи.
Тож пристебніться, оскільки гонка починається. З вами хіт-парад дикої природи.
Знову ж таки, цей зелений сі джі ай ви точно не сплутаєте ні з чим іншим. Якщо ви росли десь приблизно на початку нульових, то певно точно маєте пам'ятати цю незвичайну передачу і яке захоплення вона викликала у вашій дитячій голові. Це справді була наче сповнена адреналіном поїздка американськими гірками, але це освітнє шоу і про природу та тваринний світ. Кожен епізод передачі розповідав про десять різних тварин, які мають свої особливі найекстремальніші риси, від швидкості, сили до навіть найдивніших шлюбних ритуалів. І давайте чесно, у передачі про це не просто розповідали, подаючи це якимось сухими фактами про тварин, сама подача інформації і виносила наш дитячий мозок. Вже ці візуальні ефекти, я пам'ятаю, як дивився ті божевільні сі джі ай анімації початку нульових, де гепард змагається у швидкості з винищувачем, або ж блоха стрибає вище за найвищий хмарочос світу. Тобто це було дійсно помпезно, навіть якось занадто, але при цьому я маю на увазі це у найкращому сенсі цього слова. Відчуття було таке, наче передача таки казала глядачу: так, це природа, що є навколо нас, але тут ми зробимо її максимально екстремальною, наче на стероїдах. Ну, звідси і назва. І малий я був тільки за таку ідею. Що дійсно вирізняло хіт-парад дикої природи від інших таких же пізнавально-розважальних передач, так це те, що це шоу було пов'язано з попкультурою. У передачі вам не просто показували тварин, вони порівнювали їх з супергероями, з спортсменами і навіть кіногероями. Ти дивився це і думав: Чекайте, ну вони що, тільки що порівняли мураху з Халком? Тобто це було геніально і виглядало так само. Це давало маленьким глядачам відчуття, що природа насправді така ж крута, як і їхній улюблений блокбастер про якогось Бетмена. Але попри те, що шоу дійсно було переповнене різноманітними божевільними порівняннями та графікою, воно ніколи не випускало з уваги головну ідею – освітню. Після перегляду кожного епізоду ви повертались у реальний світ з головою буквально переповненою цікавими фактами, і потім, може, гуляючи з друзями на дитячому майданчику, ви були тою самою дитиною, яка знає, що креветка богомол може бути швидше за кулю, або що блоха може стрибати у двісті разів вище свого росту. Ви просто мали поділитись цими знаннями з іншими, бо це було справою честі. Озираючись назад, у ті часи The Most Extreme було не просто передачею по ТБ, це була ціла атмосфера. Хоча я тоді навіть слова такого не знав. Початок двохтисячних насправді був таким дивним часом для телебачення з яскравою графікою, якимось екшеном та цією незрозумілою одержимістю робити все якомога масштабніше і більше, ніж є насправді. Але посеред усього цього хаосу саме це шоу дало нам справжнє відчуття благоговіння перед світом природи. Так, воно було так само швидким, воно було яскравим, але при цьому воно також було чистим захопленням істотами, з якими ми ділимо цю планету. Тож, якщо ви коли-небудь відчуєте, що вам не вистачає якоїсь класичної енергії каналу Animal Planet, пам'ятайте, що The Most Extreme все ще існує, чекаючи на те, щоб нагадати вам, якою божевільною і неймовірною може бути наша природа. В цю передачу ви можете знайти навіть на YouTube, бачив, хтось перезавантажував випуски з українською озвучкою, або ж на Толоці, там ви знайдете усі сезони. Друзі, я вкотре сподіваюся, що цим відео я зміг влучити вам прямісінько у спогади, у ту м'яку кульку, про яку ви іноді забуваєте. І я сподіваюся, що спогади ці у вас теплі та приємні. У мене в планах ще багато цікавих ідей для майбутніх відео, як про ігри, так і про кіно та передачі. І якщо вам подобається те, що я тут роблю, я вам буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте цю мою діяльність на каналі. Підписки, лайки та коментарі – це, звісно, святе, але ж, звісно, суттєву силу має ваша фінансова підтримка. Саме завдяки вам я можу робити для вас більше от таких відео, покращувати якість та просто займатися усім цим. От нарешті, може, ви помітили, я знімаю відео не на телефон, а на справжню камеру, у що мені досі не віриться, залишилось лише навчитись нею користуватись, тому якщо ви бачите якісь проблеми, там перетемнив чи ще щось, я це з часом виправлю обов'язково. Місячні підписки, разові донати, монобаза, монобанка, Patreon, спонсорка на YouTube, що завгодно. Посилання будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Дякую вам.
Якщо вже почав свою ностальгічну подорож з епічного шоу Animal Planet, я просто не можу не згадати про ще одну перлину тієї ж епохи. Згадайте передачу Animal Face-Off. Хоча у нас вона називалась не так. Ви можете пам'ятати її як «Бої чудовиськ». Так, ви точно знаєте, про що я говорю.
Finally, our virtual contenders come face to face for the ultimate showdown, Animal Face-Off.
Це передача, яка буквально взяла наші дитячі фантазії та перетворила їх на реальність у певному сенсі. Хто з вас у дитинстві не задавався такими простими питаннями, як що було б, якби лев бився з тигром, або якби велика біла акула билась з крокодилом? Ну, бої чудовиськ існував саме для того, щоб відповісти на ці ваші важливі питання. Передача зіштовхувала між собою найкращих топ-хижаків нашої природи один проти одного у смертельному поєдинку, але ж не насправді, звісно, лише виключно у гіпотетичному двобої за допомогою науки, сі джі ай та доволі диких симуляцій. І все для того, щоб з'ясувати, хто ж саме вийде переможцем з цього двобою. Знаю, це звучить трохи божевільно, і це дійсно було божевіллям, але було у цьому шоу щось таке захоплююче в тому, як шоу все це робило. Спочатку приходили експерти, які вимірювали силу щелеп та укусу тварин, порівнювали м'язову силу та аналізували бойові навички істот. Це було щось типу руйнівників міфів, але замість того, щоб перевіряти якісь міські легенди, вони вирішували суперечки на дитячому майданчику про те, яка тварина є найвищим хижаком у харчовій ланці. А потім ведучі шоу робили візуалізацію сі джі ай, і вона була просто неймовірною. Нам нарешті показували ці епічні, уповільнені, нокаутуючі затяжні бої між істотами, які б ніколи не перетнулись насправді у дикій природі. Але знаєте що? Ви просто не могли відірватися від перегляду. Кожна серія буквально змушувала вас кричати в телевізор: «Не може бути! Акула повинна була перемогти!» Це був справжній бойовик для любителів природи. Напевно, навіть що зараз можна знайти щось хоча б трошки схоже. Графіка, можливо, на той час була дещо грубуватою, але вона також мала наукове підґрунтя. Шоу давало реальне уявлення про те, як ці тварини боролися, полювали і виживали в дикій природі. Але все це було загорнуто у цей божевільний формат з високими ставками віч-навіч, який просто таки змушував вас дивитись далі і чекати на нові серії. Наразі, як я помітив, готуючи для вас це відео, шоу Animal Face-Off – це майже таке собі lost media, яке важко знайти і легко загубити. Деякі серії я знайшов у інтернет-архіві, а от української цієї передачі я так і не надибав. І все ж, ностальгуючи за минулим, я просто маю вас запитати, якби Animal Face-Off повернулись сьогодні, які б гіпотетичні поєдинки ви б хотіли побачити? Між якими тваринами? Пишіть у коментарях.
Окей, ми вже поговорили з вами про найекстремальніших створінь природи та епічні битви між топ-хижаками, але на сам кінець я пропоную вам облишити весь цей світ природи позаду і перенестись до світу металу, шерсті та абсолютного хаосу. Так, наостанок ми пригадаємо війни роботів.
Війни роботів.
Господи, війни роботів були чимось особливим. Якщо ви були дитиною наприкінці дев'яностих або ж на початку нульових, то, мабуть, пам'ятаєте, як випадково, перемикаючи телевізор, ви вперше натрапили на цих божевільних саморобних роботів, які так і рвуться на арену смерті. І зараз ми говоримо не про якихось милих маленьких роботів. Це були металеві звірі, озброєні бензопилами, вогнеметами, сокирами, а іноді навіть перекидачами, які могли відправити свого супротивника у політ через увесь рінг. Кожен епізод був схожий на гладіаторський поєдинок з високими ставками. За винятком того, що замість воїнів були оці механічні монстри, кожен з яких був ретельно виготовлений командами інженерів, ентузіастів, а іноді навіть дітей. Це було найвищим випробуванням креативності, інженерії та грубої сили, об'єднаних в одне божевільне протистояння. І не забувайте про саму арену. На арені були і свої роботи, які втручались у битву, якщо справи йшли надто повільно. Наприклад, сер Кілолот, гігантський страхітливий робот, який просто міг розірвати супротивників на якісь шматки. Це був абсолютний хаос. Але хаос у найкращому значенні цього слова. Дивлячись війни роботів, ви ніколи не знали, що станеться далі. Чи здобуде аутсайдер несподівану перемогу, чи зіткнеться команда ветеранів з тотальним знищенням та програшем, або чийсь цінний робот перевернеться і буде підсмажений вогнеметом за якихось тридцять секунд. По суті, війни роботів були ідеальним поєднанням мізків та механічних м'язів. Ви повинні були думати як інженер і планувати свої стратегії на арені, але коли починалась боротьба, всі ставки вже були зроблені. Це була частково наукова вистава, частково перегони на винищувачах, і це було просто приголомшливо. Це було одне з тих шоу, яке щоразу змушувало вас сидіти наче на голках, тому що може статися все, що завгодно. Якщо ви захоплюєтесь гаджетами, технологіями або просто любите дивитись, як щось вибухає, то війни роботів – це дійсно було передачею вашої мрії. І давайте будемо чесними. Хто у дитинстві, не подивившись хоча б один епізод цієї передачі, одразу ж не захотів побудувати власного робота, щоб відправити його у такий бій? Незалежно від того, вболівали ви за аутсайдерів чи за легендарні команди, які продовжували перемагати, війни роботів мали щось для кожного з глядачів. Це було остаточне протистояння творчості та руйнації, і воно дало нам усім змогу відчути чистісінький кайф від змагань у стилі роботів. Поки я готував це відео, я не міг пригадати точно, яке саме шоу про роботів крутили саме у нас по ТБ, бо насправді подібних передач доволі багато. А потім я натрапив на Ютубі на просто легендарну знахідку, на запис ефіру телеканалу ай сі ті ві за дві тисячі четвертий рік, І згадав просто все. Окрім першого озвученого епізоду з дві тисячі четвертого, я так і не знайшов більше жодної іншої серії, але навіть один ностальгічний випуск краще, ніж зовсім нічого. На сьогодні й досі існують та є суперпопулярними от такі змагання роботів, усі вони з різними назвами, але суть у них одна і та ж сама. Тому, якщо ви досі фанатієте за такими передачами та змаганнями, просто пошукайте їх на YouTube, певен, ви знайдете дуже багато цікавого. А поки що краще поділіться в коментарях, що з цього ви дивились. Може, дивились все одразу, або щось з цього вам подобалось більше за інше. Особисто я щось одне виділити не можу, але саме тому я і зробив це відео одразу про три передачі, бо усі вони були великою частиною мого дитинства, і я, чесно кажучи, дуже цьому радий, радий, що виріс на таких передачах, бо саме вони в тому числі сформували мене такими, якими я досі є. Може, ви також пригадаєте, на яких каналах все це крутили. Мені здається, це було по Тонісу, тобто The Most Extreme по Тонісу, Face Off, я не пам'ятаю, де у нас крутили. А от битви роботів, ну, очевидно, на ай сі ті ві, як про це я й сказав. Пишіть також про інші легендарні шоу, які ви можете пригадати. Я певен, сам я багато чого вже давно забув, але часто саме ваші коментарі пробивають у мене в голові цю стіну забудькуватості і мою дамбу спогадів просто прориває. Я ж тим часом, як завжди, хочу подякувати усім оцим суперлюдям, меценатам цього каналу. Це прекрасні підписники, які фінансово підтримують існування цього каналу і його діяльності. Я щиро та безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви і самі можете долучитись та підтримати те, що я тут роблю. Patreon, Монобаза, банка, спонсорка на YouTube, що завгодно. Дякую вам. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.